дев'ятсот сьомий день в Канаді, нуль восьме дванадцяте двадцять п'яте. І сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок, понеділок вдома. Але не всіх вихідних. О, і не вдалося поспати до обіду. Але нічого. Виспався сьогодні. Нормально. Так, все виключити. Зранку кава собі. Ну, не дали мені виспатись з офісу, подзвонила одна працівниця. То, що я на вихідних там трубу латав. І вона там питала, що, де, як, коли майстрів викликати. Кажу, воду знов треба будинку відключати, вже все повідомили мешканців. І мене також, <laughs> що воду відключать. Е- і цей. Я вже після того, як з нею поговорив, вже все, сон перебив, полежав, ні-ні. Встав, кава, сирничок і за комп'ютер. Потім, що я хотів поїсти? А, я сьогодні хотів поїсти картопельки. Захотілося мені, багато картоплі є, але захотілося з оселедцем. І сьогодні я вибрався нарешті на вулицю. Пішов машину, завів, нормально. І сьогодні поїхав фрі, Фрешко, Фрістон перш. Поїхав в Фрістон, там де фрукти, і де все дешевше. Просто було тяжко було запаркуватись, але нічого, запаркувався, з півгодинки покрутився там, менше може трошки. І цей запаркувався, пішов, закупився. Хурму купив, там ящик хурми, не пам'ятаю скільки, я чек викинув. Маю два інших, а той викинув. І цей ящичок хурми взяв, чіпси були якісь спайсі, рифльоні. Я люблю такі, треба попробувати, взяв собі там три пачки. Там багато не брав. Цукерки, ці класні цукерки взяв. Коротше, там багато не набрав, оселедця я там не знайшов. То я зразу тут поруч, тут цей Фрістон, тут Фрешко. І Фрешко я вже знайшов. Фрешко було, був оселедець, він ще головне по-російськи пише. Він з Європи, не з Росії, я дивився. І цей, і оселедець три п'ятдесят відерко. Яких три п'ятдесят? Ні, три п'ятдесят це податок. чотирнадцять. чотирнадцять дев'яносто дев'ять, а три п'ятдесят масло. Коротше, я фрешку взяв тільки оселедець і масло. Три відра оселедця, там три різних. Солений, слабосолений, великий. Коротше, взяв три відра і взяв масло. Взяв масло солене і одне не солене. Пару пачок. Набрав там на шістдесят два долари.
І так як поруч Costco, бляха, я забув, у мене ж є е- цей талончик, купон. Мені від Costco дали, я приїхав його спалити і забув за нього. Набрав я там на сто сімдесят шість доларів, зайшов, що я там набрав? Поки я там ходив, десь там прикольно в Costco, дуже багато дають всяких е- штучок на пробу. Печенько, ковбаска, цукерки, соки, все-все-все, енергетичні напої. Чуть не на кожному кроці. Я вже такий, я вже зголоднів, бо не їв і поїхав. Поки я все скупив, я так от йшов і все брав. Наївся, <laughs> я вже їхав додому, вже їсти не хотів. От. То набрав м'ясо, взяв, головне, взяв оці довгі, довгу свининку. Взяв два рола, порізав кожен на три куска і в морозилку. Дуже класне м'ясо, мені подобається, чи тушити, чи ще щось. Воно є. Е, папір туалетний, ящик пива взяв, корони, бо нема там Хайнекена, не знаю, чомусь в Costco тільки корона, але думаю, нехай буде. Я вон був в цьому казино, в буфе, і там була корона, якось вона нормально мені пішла. Думаю, треба буде корону брати. Корону взяв сир, взяв сир різаний, взяв сир е, такий, що топити. Як він ж називається? Треба почитати. О, міні-такоси взяв. Вони такі більші, ніж вареники, в коробках. І вони вже там готові. Курка е, з сиром. Е, і цей. Міні-такоси. Лів. Окей, не бачу цього сира. Тут абревіатури ультри. Ну, на що воно це? Тут попробуй дізнайся. Ну, сир Гауда. Гауда то я вже знаю. Сацума Ліф. Ну, це воно, напевно. Сацума Ліф. <laughs> Сир, який просто грієш або в мікрохвильовці, або в гарячій воді, дивився просто рецепт. Люди кинули в гарячу воду там на три хвилинки, дістали, і він просто топиться туди, макати якраз хлібчик, печенько. І в мене є, до речі, такі крекери без смаку, чіпси. Можна буде з тим. Захотілося, подобає. Побачив рекламу. Коротше, набрав і звідтам поїхав вже додому. Тут все розпакував, взявся ще тут щось, взявся за прибирання. У мене тут в гардеробі багато чого було наскладено, там всяка постіль, рушники, ковдри, подушечки. Не користуємося ним. І я вирішив перебрати, завести на четвертий, тут ціла тележка, плюс donation. Я трошки вже назбирав donation, вже багато є. Вже ціла тачка буде donation. Бо цього тижня ми точно поїдемо в церкву. Там нам дали номерок, індика буде давати таке різдвяне, різдвяні пакунки. Всім будуть роздавати. Просили приїхати. Та ми ще donation привозимо цілий час.
Іграшки я вже напакував цілий ящик, тож іграшок буде дітям повно. Все туди повіддаю. От і все, зараз фруктів набрав. Мандаринки класні взяв, великі, такі, блін. Я люблю такі мандарини, що не треба їх здирати, пальці не жовті. А там така шкіра, що просто кусками відвалюється, сама мандаринка. Ну, є, є, є маленькі, а є отакі великі. Це з одного сорту, ті, що з гілочками. Ці класні. Взяв, поставив. Е, перекусив, в морозилці місце зробив, дістав фрукти заморожені, полуниці там були, розморозив зразу сметанки, цукру. Бомба. А, походив ще з Костку піцу взяв. Взяв дві піци, взяв сирну і з ковбаскою. І все. Поїли піци, з пивом подивились мультик. І відпочивати. Біжу відпочивати.